НІМЕЧЧИНА передала Збройним силам України зразки озброєння, яких немає навіть у Бундесвері.
Was ist das? Ich spreche zu вашу мать. Was ist das?
Зокрема, днями Німеччина оголосила про передачу Україні значного пакета військової допомоги. Там є і бойові машини піхоти «Мардер», і техніка для проведення евакуаційних робіт та величезна кількість боєприпасів різних калібрів, від танкових до артсистем. Але головною родзинкою цього пакету став другий зенітний арткомплекс «Skynex». Це комплекс розробки компанії Rheinmetall, який Німеччина уже передала Збройним силам в минулому році. Ну а це вже друга передача цього зразка озброєння, який є надзвичайно ефективним. Нагадаємо, що Skynex використовується насамперед для боротьби з малорозмірними цілями, якими можуть бути дрони та крилаті ракети. Як показала практика, жодна повітряна ціль, яка потрапила в приціл цього комплексу, не має ніяких шансів. Особливо він ефективний для знищення цілей над лінією фронту.
Ну, в середньостроковій перспективі я би не говорив про це, тому що нам просто зараз немає часу на ці речі.
Угу.
Не тому, що ми не хочемо, тому що просто немає можливості зараз відволікатися від тих нагальних потреб, які є в нас на фронті. Я думаю, що це стоїть в далекосяжній перспективі, тому що ми тепер розуміємо, що нам необхідно. У нас є західна техніка, нічого в тому надзвичайно не буде, якщо ми її будемо вивчати і, можливо, робити свої аналоги. Хочу наголосити, Ізраїль так само пішов таким шляхом, Туреччина таким шляхом пішла, отримавши сучасну техніку, вони її просто, ну, я не кажу, що відверто копіювали, але на базі неї щось там своє виробляли. Тому нам треба готуватися до того, щоб ми наразі залежні в своїй переважній більшості від тих систем, які нам передають наші партнери. По можливості, що ми можемо зараз робити, це можливо розгорнути виробництво витратних матеріалів, в тому числі і ракет на території України, і працювати в тому напрямку, щоб справді отримати весь спектр протиповітряних систем від малої дальності до великої, такої як Петріот, і щоб ми могли їх виробляти на своїй території.
В комплексі до цих протиракетних систем винищувачі F-16, які очікуємо ми в Україні, наскільки важливо і наскільки ключову роль вони відіграють у системі ось загальної протиракетної оборони?
Вони займають ключову роль, тому що ця ніша в нас просто зараз порожня. Ну як, я не скажу, що у нас авіації немає, але авіація виконує таку пожежну функцію, де там треба прикрити якийсь там напрямок і, враховуючи її застарілість і застарілість їхніх систем радіолокаційних, ми фактично підставляємо наших хлопців під удар, тому що ворог бачить їх раніше, ніж вони можуть реагувати. Це дуже небезпечно. І нам ну, приходиться фактично захищати тили, а не відреагувати на наступ. Можливо, з появою F-16 це повністю зміниться, тому що F-16 дозволить нам бачити, ну, якщо не краще, то, по крайній мірі, на рівні ворога. І це якраз один з елементів протиповітряної оборони, тому що ми розуміємо, що вони можуть і збивати крилаті ракети, і забезпечувати відбиття наближення до лінії кордону і лінії фронту тих бомбардувальників, які несуть на собі каби. А що стосується іншої авіації, про яку ми нещодавно дізналися, хоча фахівці давно про це говорили, це про авіацію гвинтокрилу, яка може бути представлена тими ж самими системами поршневих літаків, такі як винищувачі, не винищувачі, а штурмовики «Тукан», аналог, і які можуть ефективно працювати по цих геранях-шахедах і таким чином зберігати нам дороговартісні ракети. Це треба піднімати це питання, тим більше, що мала авіація у нас, виготовлення малої авіації на території України досить поширено. Залишилось тільки поставити на нього якесь елементарне озброєння. Я думаю, що це буде ефективніше, ніж стріляти ракетами.
А скажіть, пане генерале, в частині знищення от пускових установок, та якими РФці користуються і запускають балістику, зокрема по території України, найефективніша робота, вона з якого типу озброєння тут повинна вестися, і чи ну, от що нам конкретно заважає досягати цієї мети нищити саме от пускові установки?
Ну, треба розуміти дальність тих самих іскандерів. Так? Ну, якщо брати ті іскандери, наприклад, які використовує морське базування, ну, вони можуть використовувати підводні човни, нам треба зрозуміти, як ті підводні човни вираховувати і знищувати. Чи за допомогою наших підводних човнів, там, цих підводних дронів, у нас є така можливість, чи все ж таки діставати їх за місцем базування. Це найбільша проблема. А що стосується іскандерів, вони знаходяться далеко від лінії лінії фронту і від кордону. Їх треба вираховувати. Це комплексна робота, і ми можемо розраховувати виключно на наші дрони, тому що наразі атакамси не дозволено використовувати по території Російської Федерації. Що стосується С-13, С-14, ми показали ефективність атакамсів по Джанкою, по Тарханкуту, де ці установки знищуються, власне, касетними боєприпасами. Я думаю, що в комплексі розвідувальні дрони, дрони камікадзе і інформація від нашої агентури дозволить в якійсь мірі і в тому напрямку відпрацювати.
Пане генерале, ви спомянули Джанкой, а поділіться, будь ласка, власними думками, чому саме цей район і от літовища, там і об'єкти є надважливими і вони в фокусі уваги останнім часом.
Ну, <laughs> бачите, зараз вже починає сміятися, що Джанкой перетвориться на Чорнобаївку. Насправді, ця ситуація така сама реальна, як і Чорнобаївка.
Угу.
Вони не можуть далі відтягувати свою штурмову авіацію, на авіацію, фронтову авіацію, це гелікоптери, які вже на більшій відстані просто неефективні для використання в боях. І Джанкой якраз то місце, де збігаються всі ланки логістики, де можна і боєприпаси отримати, там є залізнодорожний вузол, і паливо, і забезпечення, і аеродромне устаткування може бути ну, використано в якості такої основної бази.
Угу.
Якщо плюс-мінус навіть 50 кілометрів від Джанкоя, я ще раз говорю, що ефективність використання цих гелікоптерів, вона просто падає. І вони змушені підтягувати туди додатково сили ППО і намагатися все ж таки забезпечити безпеку цього аеродрому. Ну, будемо дивитися, вже другий раз там щось відбувається. Відбувається не дуже тішне для них і більш-менш корисно для нас.
Ну так.
Якщо це буде в третій раз, ну тоді справді Джанкой перетвориться на таку собі Чорнобаївку.